Українські зірки, які стали відомими за кордоном. Співачка Джамала здобула популярність в Україні після перемоги у "Новій хвилі" та проєкті "Зірки в опері". Згодом вона вирішила спробувати себе на Євробаченні. Її пісня спершу підкорила українців, а потім і європейців, завдяки чому здобула перемогу в конкурсі. З того часу в неї чимало прихильників за межами України, які пам'ятають її досі. Джері Хейл стала популярною в Україні досить швидко, а у 2024 році її ім'я зазвучало і в Європі після виступу на Євробаченні в дуеті з Альоною Альоною. Також популярність за кордоном зросла і завдяки спільним пісням з іноземними артистами. А зараз вона взагалі стала членкиною Американської академії звукозапису Гремі і тепер може офіційно подавати свої треки на премію. На відміну від своїх колег, Настя Каменських має іноземних фанів без участі у Євробаченні. Вона вивчила іспанську та почала писати пісні для латиноамериканської публіки, бо мріяла про Греммі. За словами співачки, з україномовною музикою здобути її значно складніше. Популярність за кордоном все ж отримала, але до омріяної премії досі поки не дійшла.